Ви зірвались. І ще раз, алло, я вас слухаю.
Так, так, е, я е, кажу, що я дзвоню на вас, до вас, у мене на вас остання надія, більш не можу вже. А, можна з вами на русском языке?
Як вам удобно? Я тільки китайський не понімаю, а так в мене нема проблем з язиком.
Так, е, так, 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 дивіться, е, я з Харкова і е, мене звати Олена.
Угу. Дуже приємно.
А, у мене е, зник син.
Угу.
Зник син, е, я вже шукаю його п'ятий місяць. Я куди тільки не зворачуюсь, мені ніхто не допомагає, мене ніхто не чує. Е, Я об'їжджаю, хочу попасть до С Б У, я весь Харків об'їхала, я знайти їх не можу, поліція не може казати, де вони. Сегодня я была в военной прокуратуре, их тоже там нету. Я пытаюсь, звоню по всем горячим линиям, мне тоже говорят, мы можем сказать, где они. И я вот просто одна с- со своей проблемой не знаю, что мне делать и куда мне еще обратиться.
Е, дивіться, значить, запишіть номер телефона. А, да, господи, ви на нього дзвоните, вибачте, я вже просто ніч не спав іще, я вже просто за, затурканий.
Так.
Е, на цей номер телефона нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім.
Так.
Найдіть мене, будь ласка, в Телеграмі.
Так. Так.
Е, напишіть мені в Телеграм всю інформацію про нього.
Так.
Бо я е, збираю цю інформацію для того, щоб е, потім я підготовлюю з юристом е, адвокатський запит на Міністерство оборони, Генеральний штаб, Президента, Червоний Хрест, міжнародні ці всі волонтерські організації пошукові.
Так.
І потім ми відправляємо для того, щоб запустити цю машину, е, поискову, по- по- поискову машину, скажімо так.
Так. Угу, угу.
Е, через те, що це адвокатський запит, паралельно це ще й журналістський запит, е, я е, тоді вже бачу результати, і да, і люди бачать.
Так. Угу, угу.
Тобто їх е, приходиться змушувати працювати, е, чухати свої жопи, коли ми е, придавлюємо їх е, буквою закона, коли ми їх придавлюємо бумажкою е, і документом, який е, уже, ну, м, скажімо так, як, яка б влада, як би влада, вибачте за мій французький по-хусійськи, не відносилась до українців, але все-таки діє поки що закон про офіційні звернення.
Так. Так, так. Так.
І, на жаль, для них вони змушені на них реагувати. Тим паче, коли там розумно прописані всі ці е, речі.
Угу.
Тому я вас дуже прошу максимальну інформацію про сина, а, ваші дані, все, щоб я указав, тому що потім вони будуть, вони зв'язуються з родичами, якщо є якась інформація.
Так. Так, так, так. Так. Угу, угу.
Не зі мною, мені не мають права давати інформацію.
Так. Так, так, так.
Бо находять і в госпіталях находять, е, находять, да, і в полоні находять, е, по всякому.
Так, я... О, вы знаете, я вам скажу, ага, я вам скажу, я э, просто так как мама, просто э, сыну вот недавно исполнилось только двадцать лет, он студентом был.
Але сама інформація хоч людей є, понимаєте?
И э, э, М, Я начинала объезжать и проезжала э, города в Украине э, по всем госпиталям, больницам, моргам, его нигде нет. Но один парень, который вышел с плена, он сказал, что он видел, но этого парня уже нет в живых. И он сказал, что он видел по фото, узнал его, что он в Ростовской области в плену. Но наша влада не робить запити офіційно, не дає запити.
Значить, будемо заставляти. Скажіть, пожалуйста, е, він в якій бригаді був чи в батальйоні?
Так. двадцять четверта, двадцять четверта Львов.
двадцять четверта. Мені тільки що дзвонила жінка по двадцять четвертій бригаді.
Так.
Вона свого брата теж узнала в полоні. Возможно, вони навіть там і вместе.
М, Так, с поля боя тридцать восемь человек у нас пропало.
Значить, оце двадцять четверта бригада в полоні.
Угу.
Бо тільки що до вас я розмовляв з людиною, по Фейсбуку вона мені дозвонилась.
Угу.
Мені ж дзвонять, хто куди може додзвонитися.
Угу.
І вона мені сказала, що я була у вас в червні, двадцять четверта бригада.
Так, двадцять четвертої дуже, дуже, дуже багато, бо вона велика, і там хлопців дуже-дуже багато пропадає именно з двадцять четвертої. Я не знаю, що там за...
Значить, комбат там гнида. Значить, комбат гнида їх там підставив і здав позиції.
Так, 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 нам сказал побратим, мне сказал, я встречалась с ним во Львове, ездила специально во Львов, и и он сказал, что когда пацаны шли на позицию, две роты, седьмая, девятая, их сдали, потому что русские даже знали, что третий бат идет.
Значить, паскуда продав е, за гроші російським офіцерам позиції наших пацанів комбат.
Да, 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 это так и было сказано.
А як комбата звали, не знаєте двадцять четвертої бригади?
Я знаю э, командира, знаю командир э, Курила Микола.
Кажіть.
У меня даже, я вам, если что, сброшу, у меня даже номер телефона есть его.
Пи- Кидайте все, що можете мені.
Я вам все напишу. Хорошо, хорошо.
Я візьмусь за це діло і все, що я можу, я поможу.
Все. Так, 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 так. Дуже дякую вам. Дуже дякую.
Будь ласка.
Гарного вам дня.
Все, на зв'язочку тоді тримайтесь.
До побачення. До